Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру під назвою "Кольорові машинки". Я вам буду показувати різні зображення машинок, а вам потрібно сказати, якого кольору транспорт. Наприклад, розгляньте зображення. Якого кольору машинка? Так, синього, вірно. А зараз подивіться, який колір має автомобіль? Так, автомобіль жовтого кольору, вірно. Подивіться уважно на цю машинку. Якого вона кольору? Так, зеленого. Молодці. Дітки, а ця гарна машинка який колір має? Так, вона червона. Вірно. Розгляньте, будь ласка, це зображення. Якого кольору авто? Так, білого. А зараз, дітки, який колір машинки ви бачите? Так, вона червона, вірно. Розгляньте це зображення. Якого кольору машинка? Так, вона синя. Які ви молодці! Уважно подивіться на це зображення. Якого кольору машинка? Так, зелена, вірно. А цей транспорт, дітки, який колір має? Вірно, жовтий. Розумнички, дітки, ви добре впорались з завданням та назвали, якого кольору були машинки на картинках. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!